Не варто це куштувати.
Чому?
Я це варила ось чому. Ей, ей, вам що, жити набридло?
Та ні, не вірю, що хтось здатен зіпсувати спагетті з сиром. О, Боже. Як ви недоварені й спалені водночас?
Я багато тренувалася. Ось серветка.
Дякую.
Лінет Скаво, Боже!
Лайно. Наталі Крейн, боже, яка зустріч.
Лінет, скільки часу минуло?
Роки. Як ти, як фірма?
Добре, всі сумують за тобою. Ми всі кажемо, якби ти не пішла, то вже б керувала фірмою.
А вже ж. Так, добре.
Що ж, як домашнє життя? Чудово бути матусею, чи не так?
Це було питання, якого Лінет завжди уникала. Чесно кажучи. Але для сторонніх відповідь була однаковою. Тож Лінет відповіла, як завжди, вона збрехала. Ти не уявляєш, яке це щастя.
В нього стріляли? Чому ти нам про це не сказала?
Я розгубилась.
Тобі б хотілося вірити, Майко. Але він тримав прикрасу вбитої жінки у себе в гаражі.
Можливо, але ми не знаємо точно. Ми знаємо тільки діти Лінет, їх десь знайшли.
То що ти думаєш, близнюки вбили Марту?
Я б їх не виключала.
А я б сказала, імовірність цього така ж сама. Іді. Аго? Є хто вдома? Можна позичити цукор?
Ось так привабливе майбутнє на ім'я Майк Делфіно було втрачене назавжди. І, незважаючи на своє становище, Сьюзен знайшла час розвіяти сум.
Чорт забирай. О!
Ти знаєш, Люба, чим займаються твої діти?
Що ви робите? Ми ж на поминках.
Ти сказала, можна гратися у басейні?
Я ж вам сказала біля басейну. З мене досить, вилазьте. Ні, я ваша мати. Ви повинні мене слухатися. Нумо.
Ти нас не зупиниш.
Потримайте. Ні, на вихід. Швидко виходьте. Зараз же йдіть сюди. Виходь.
Йду.
Гола в кущах перед власним будинком, Сьюзен думала, гірше не буває.
Сьюзен?
Вона помилялася.
Що ти робиш?
Я гола, двері зачинились.
Оу.
Я впала з підвіконня. А у тебе як справи?
Чудово. Я щойно повернувся. Я отримав усі повідомлення про вечірку і я б радо пішов, якщо ти не передумала.
Це побачення.
Сподіваюсь, форма одягу звичайна.
Я піду в гості. Ти залишишся вдома з дітьми.
Так. Запросто.
Хлопці схочуть їсти десь о 5:30, тому рибу в духовку постав о 5:00.
І пекти півгодини. Люба, ти вже втретє мені про це говориш.
Не дай тобі, Боже, забути.
Люба, не треба драматизувати. Це не операція. Це діти. Це всього лише діти.
Діти на стіни деруться. Ха! Щось придумай, щоб вкласти їх спати. Це ж наші діти, Том. Всього лише діти. Як відпочив?
Ой. У нас ростуть юні терористи. Ти знала?
О, було важко.
Психолог то не біда. Ось я потрапила справді у принизливу ситуацію. У мене замкнулися двері, я зосталася на вулиці гола. А тут Майк.
Господи, коли це сталося?
Сьогодні перед вечіркою.
Що тут скажеш, вгадав момент.
З нами було гірше. Нас вивели з Діснейленду за непристойну поведінку.
Що? Коли це?
Ми з Томом щойно одружилися і не змогли стримати емоцій просто посеред парку.
Жартуєш?
Ні, нас привселюдно вивели під конвоєм.
Оскільки у нас вечір зізнань, ми з Карлосом якось пробили водяне ліжко в готелі.
Як вам це вдалося?
Йому подобались високі підбори.
Уточнюю, це вона була на підборах.
Рекс плаче після еякуляції.
Що ще вони можуть забрати у нас?
Та хоч усе, якщо вони доведуть, що це куплене за незаконно зароблені гроші.
Ні, серед цих речей є мої. Я стояла годинами на скелі у бікіні за цю картину.
Тоді я раджу вам знайти гарний сховок. Чого не знайдуть, того не заберуть.
О, привіт, Габріел.
Привіт.
Що ти принесла?
Мій сервіз. Я знаю, він тобі завжди подобався. Я подумала, може, ти позичиш його у мене на якийсь час.
О, це дуже люб'язно.
Скажи, а можна я кілька речей поставлю у твій гараж?
А вже ж.
Карлос, я так тебе люблю. Я б віддала весь той хатній мотлох, аби тільки ти повернувся до мене. Я так хочу, щоб ти був вдома.
Це так приємно чути.
Я хочу поцілувати свого чоловіка.
Але руки на столі.
В туалеті є фальшива панель, там мій паспорт. І ще різні документи. Паспорт віддай адвокату, а папери спали. Спали. Мам, це студентська вечірка.
О, Ендрю, в суботу ти маєш бути вдома до 11-ї години.
Коли? Мам, та це ж вихідний.
Брі, комендантська година нічого не дасть.
Це якось пов'язано з презервативом, який ти мені поклала?
Якщо чесно, то так. Якщо б ти знав. Якщо Ліса від тебе завагітніє, то одружися з нею. Ендрю, це не смішно.
Ні, мам, повір, це дуже смішно. Якщо врахувати, що презерватив не мій.
Яка ж ти свиня?
О, Рекс, ти що, не виспався?
А, тут виспишся. Ліжко якесь кострубате.
Тоді ночуй у спальні, як годиться зі мною.
Ми на межі розлучення, Брі, це тільки усе погіршить. Довго я цей недосип не витримаю і буду змушений піти у спальню.
Так, Брі багато чого боялася. І, мабуть, єдине, чого вона не боялася, це рішучих дій.
Ендрю, як тобі страва?
Нормально.
І це все? Ендрю, я витратила 3 години, готуючи цю вечерю. І що я чую у відповідь? Нормально, таким байдужим тоном.
Ми не вимагали від тебе 3 годин. Чому ми маємо їсти вишукані страви? Можна простої їжі?
Ти вживаєш наркотики?
Що?
Різка зміна настрою – один з основних симптомів. Мене це хвилює вже півроку. І твої довгі перебування у ванній.
А це вже легко пояснити.
Не лізь.
Рекс, я буду вдячна, якщо ти, як голова родини, скажеш щонебудь.
Передайте сіль.
Я вже й не думав, що стану бідним.
Знаєш, Карлос, я зазнала багато поразок у своєму житті, але ніколи не була бідна. Бідність – це стан душі. А зараз ти і я у нас
Немає фінансів.
саме так.
Винаймемо квартиру і почнемо все заново.
Хто зна, може, буде навіть цікаво.
А щойно ми станемо на ноги, купимо такий самий будинок.
Більший.
Боже!
О, чорта!
Я не хотіла. Мені здалося, у будинку хтось чужий.
І тому ти роздяглася.
Ні, я вже була роздягнена, я хотіла тебе спокусити.
Не вдалося.
О.
На другому поверсі дискотека, ми підемо.
Так, розважтесь.
Іді, я тут.
А що вона тут робить?
Я мав прийти сам. Я чув, ти прийдеш з ним.
З усіх людей ти вибрав саме ту вульгарну Іді.
Привіт, Сьюзен. Я так дякую за запрошення.
О.
Мені треба було розвіятися від думок про бідолашну Марту. Цілунок новонародженому.
Іді, це мій день народження.
О,
Рахунки в банку заморозили.
Я й не кажу, що винен, я кажу, зробіть щось.
Я би сам радий, але в управлінні юстиції не схильні до співчуття.
Я майже зовсім без грошей. Ще кілька тижнів, і я буду у такій ямі.
А чому вам не продати старі коштовності? Ви ж їх ніколи не носите, і вони зовсім не гарні.
Ти ж мала туалет чистити. Я така зла на Карлоса. Експортувати товар, виготовлений з використанням рабської сили. Невже і інших махінацій немає?
Управління юстиції хоче не допустити, щоб Карлос втік з країни. Якщо ж його випустять під заставу, я можу ставити питання, за що він має жити. І вони, мабуть, розморозять якийсь не дуже великий рахунок.
Його не випустять під заставу, доки не отримають паспорт.
А як же? Ви ще той паспорт не знайшли?
Я шукаю.
Що ж, тоді саме час починати шукати собі роботу.